Міські депутати не проголосували за повернення боргів підрядникам. З підприємствами, які виконували упродовж року певні роботи в місті, настав час розраховуватись. Однак своєї зарплати ще за минулий рік понад триста фірм-підрядників так і не отримають. Вимагаючи формальностей, обранці не захотіли перейнятися тим, що за виконану роботу людям потрібно заплатити.
В першу чергу це є питання до виконавчих органів влади, тому що вони повинні представити документ, повинні представити пояснення до нього, вони повинні представити філософію формування бюджету міста Львова на цей рік.
Фракція «Свободи» заявила, що занадто пізно отримала ухвалу і начебто тому не може прийняти рішення.
Я не розумію підстав зняття питання, тому що на сьогоднішній момент є офіційно зареєстровані в державному казначействі боргові зобов'язання і є кошти на рахунку міської ради. І чому не розглядати питання, яке би дало можливість людям виплатити заробітну плату за фактично виконані роботи, я цього не розумію.
Про формування бюджету зараз не йдеться, зазначають представники влади. Для того, аби заплатити підрядникам, гроші на рахунках міста вже є.
Це більше трьох сотень колективів, і їм зарплата потрібна сьогодні, а не коли депутати цього захочуть з барського, знаєте, дозволу. Якщо б ми сьогодні за це проголосували, ми б сьогодні вже могли кошти почати виплачувати. двадцять мільйонів гривень лежить на рахунку. Ми маємо право їх сьогодні віддавати підрядникам. Депутати проти. Я не розумію цього.
Допоки депутати не проголосують, підрядники, які працювали у місті, зарплати не отримають.